Всім доброго ранку. Zavod Kobzarenka знаходиться на АГРО Вінниці. Сьогодні другий день, ранок. Люди починають сходитися. Трошки можемо підбити підсумки вчорашнього дня. Вчора день був дуже жвавий. Так ми прямо отримали задоволення від цього дня. Було дуже багато людей. Ми вже дуже давно не приймали участі у виставках у цьому регіоні, у Вінниці. І ми бачимо, що тут аграрії за нами скучили. Дуже багато підходять людей і виразно було видно, люди підходять до нас вже з конкретикою. Тобто він підходить, каже, вже знає наш асортимент, що є у нас, і зразу каже, дзвонить бухгалтерші і каже, давай, Леся, як ми можемо прокредитуватися, мені треба ПБН-20. День був наскільки жвавий, що вся техніка, яка знаходиться на нашому майданчику, а їх тут 6 одиниць, 5 із 6 ми продали. Тобто воно не поїде на завод, а поїде в господарство до клієнтів. Це показник того, що наша техніка користується великою популярністю, що вона має гарну якість, гарний сервіс і гарну техпідтримку. Я думаю, що це основа того, що техніка так продається і користується таким попитом. Також хотів зробити таке повідомлення. Замовляйте техніку, тому що кількість обмежена. Завод зараз працює на Сумщині в режимі нон-стоп. Ми маємо дуже багато замовлень, розписаний повністю вересень, жовтень, фактично листопад. Тому хто не встиг, звертайтеся, замовляйтесь. Якщо ви замовили, але нема в наявності, зрозумійте, тому що працювати дійсно важко, нестача людей. Тому якщо в когось і хтось хоче працювати на заводі Кобзаренка, також звертайтеся в наш відділ кадрів, ми з радістю приймемо вас на роботу і забезпечимо житлом. Zavod Kobzarenka робить техніку якісну, з якісних комплектуючих, тому вона не може вартувати дешево. Є такий стереотип, що якщо українське, значить дешеве. Але це не так, тому що люди ростуть, компанії ростуть, якість росте, відповідно і ціна не може бути дешевшою. Це потрібно вже забувати стереотип українське дешевше, а, так сказати, використовувати новий слоган «Зроблено в Україні, значить зроблено якісно». Кобзаренко працює для того, щоб працювали ви і заробляли кошти. Всім гарного дня, бажаю гарних врожаїв і побільше доларів з гектара.